Лукашенко вчора, у неділю двадцять шостого січня, проводив так звані вибори у Білорусі, вибори президента, тобто вибори себе. Ну, фактично він себе назначав знов на посаду президента. Його багато у світі не визнають як президента, зокрема і в Україні. І після так званих виборів Центральна виборча комісія Білорусі намалювала йому вісімдесят сім і шість відсотків підтримки. Ну, дивно, навіть міністр закордонних справ Польщі Сікорський також здивувався, чому тільки вісімдесят сім і шість відсотків. І я так думаю, могли би і дев'яносто п'ять відсотків намалювати. Але ми не побачили якихось серйозних протестів опозиції. Тихановська, яка є за кордоном головним опозиціонером і називають у Білорусі, закликала виборців викреслити всіх у бюлетені, там всі були лояльні кандидати, так звані, до Лукашенка. Ну і там аж три цілих шість десятих відсотка дослухалися до Тихановської. Тобто ми бачимо, наскільки підтримують опозицію, яка є за кордоном у Білорусі. Ці вибори продемонстрували, що ні в Білорусі, ні в Росії тим більше, хоча, можливо, більше в Білорусі. Ну, не варто розраховувати на те, що громадяни, що білоруський народ, російський народ якось хочуть змінити ситуацію у своїх країнах. Я так розумію, що їх абсолютно у своїй більшості задовольняє ця ситуація і наявність і Путіна, і Лукашенка при владі. І Білорусь, ну, диктатора, до речі, називають, диктатором Лукашенка називають в Європі, ну, найтаким, я би сказав, останнім в Європі, хоча я думаю, що Путін також. І Лукашенко перебуває при владі з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Це найдовший термін на посаді серед керівників колишніх республік Радянського Союзу. Тепер він обрався, обрався в лапках на новий сьомий термін. Отже, диктатура у Білорусі продовжується із схваленням білоруського народу.